Вітаю вас, друзі! Учора у Південній Кореї відбувалися дуже незвичайні події. Було раптово запроваджено воєнний стан, обмежено низку прав громадян, а громадяни у свою чергу вийшли на протести. Це сталося досить неочікувано, адже раніше нічого не вказувало на те, що у Південній Кореї може бути запроваджено воєнний стан, а росіяни одразу практично знайшли довгу руку України.
Украинизация политического процесса. Но такой элемент украинизации южнокорейской политики мы, тем не менее, наблюдаем.
Зараз там наче вже спокійніше, але тепер президента Південної Кореї можуть відправити у відставку. Разом з тим до Москви знову прибув Такер Карлсон, щоби узяти чергове інтерв'ю і налякати американців.
Ядерний голокост.
І ці дві теми однозначно заслуговують на нашу із вами увагу, але спершу вам варто закинути по дві гривні на поточний русоріз. Реквізити є в описі до цього відео. На нас приходить усе більше запитів від нашого війська на нові дрони камікадзе, тож ваша допомога надзвичайно важлива. Ну і не забувайте підписатися на мій канал. Для нас із вами Південна Корея – це надзвичайно важлива держава не тільки тому, що вона у стані війни із Північною Кореєю, а північно-корейські війська іще беруть участь у війні проти України, а й тому, що Південна Корея виробляє багато, дуже багато зброї. Для того, щоб краще розуміти, що учора відбувалося у Південній Кореї, важливо розуміти внутрішньополітичний контекст. Якщо стисло, то між президентом і опозицією у парламенті є серйозне протистояння.
Цього тижня опозиція скоротила бюджети, запропоновані урядом і правлячою партією, і закликали до імпічменту членів Кабінету міністрів.
І ось оце політичне протистояння учора витекло у те, що президент Південної Кореї Юн Сок Йоль оголосив про запровадження Україні надзвичайного воєнного стану.
Я оголошую надзвичайний воєнний стан, щоб захистити Вільну Республіку Корея від загрози північнокорейських комуністичних сил і щоб знищити безсоромні пропівнічні антидержавні сили, які позбавляють наш народ свободи і щастя.
저는 북한 공산 세력의 위협으로부터 자유대한민국을 수호하고 우리 국민의 자유를 약탈하고 있는 파렴치한 종북 반국가 세력들을 일거에 척결하고 자유헌정 질서를 지키기 위해 비상계엄을.
Цей захід необхідний для захисту нашого конституційного порядку свободи.
Очевидно, що рішення запровадити воєнний стан у Південній Кореї було більше політичним. Кім Чен Ин, у свою чергу, відреагував майже миттєво і заявив, що у Південній Кореї, ви уявляєте, порушуються права людини. Одразу після запровадження воєнного стану військові спецпризначенці почали штурмувати південно-корейський парламент.
국민 여러분께서 힘을 보태달라고 말했습니다. 박찬대 원내대표 역시 국회 안에 도착한.
На декілька годин було заборонено діяльність будь-яких політичних партій, а також масові зібрання. Та попри це громадяни Південної Кореї вийшли на вулицю. Але, слава Богу, серйозного протистояння вдалося уникнути, і за шість годин було скасовано воєнний стан. Деякі політичні оглядачі стали називати події у Південній Кореї спробою військового перевороту, але щось подібне у історії Республіки Корея трапляється вкрай рідко. Останнього разу успішний військовий переворот у Південній Кореї стався у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році, коли генерал Пак Чон Хі захопив владу.
У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році країна пережила ще одну кризу, коли генерал Чон Ду Хван фактично взяв контроль після вбивства президента Пак Чон Хі. Але після того будь-яка зміна влади у Південній Кореї відбувалася мирним демократичним способом. Цього разу вдалося уникнути серйозного протистояння із втрат, які понесли сторони, тільки один прилад нічного бачення, який загубили у парламенті. Та поки що далеко не факт, що усе закінчилося, бо у найближчі дні опозиція спробує оголосити імпічмент президенту Республіки Корея Юн Сок Йолю.
그리고 국군 장병 여러분,
Шановні військовослужбовці нашої армії, накази можуть віддавати вам лише громадяни.
여러분에게 명령을 내릴 수 있는 것은 오로지 국민뿐입니다.
Президент Юн Сок Йоль зрадив народ. Юн Сок Йоль більше не є президентом Республіки Корея.
윤석열 대통령은 대한민국 대통령이 아닙니다.
Може іще статися і так, що Юн Сок Йоль зрештою опиниться у в'язниці. Принаймні це давня традиція у Південній Кореї. Чимало президентів Південної Кореї опинялися за ґратами. У подіях у Південній Кореї немає нічого хорошого для нас, тому що ми зацікавлені у тому, щоб ситуація там залишалася стабільною та спокійною, тому що Південна Корея надає нам зараз економічну підтримку, і ми би хотіли отримувати і південнокорейське озброєння. Окрема тема – це південнокорейська опозиція.
Шановні громадяни, ми готові віддати життя, щоб захистити вас. Дякуємо.
Південно-корейська опозиція і справді дещо симпатизує ка ен де ер, принаймні її частина. І ще частина південно-корейської опозиції симпатизує комуністичному Китаю, але і ті, і інші виступають проти будь-якої допомоги зброєю Україні. Взагалі у Південній Кореї діє законодавча заборона передавати озброєння будь-яким державам, які перебувають у стані війни. І якби не південно-корейська опозиція, цю ситуацію можна було би змінити. Ну а тепер давайте про Такера Карлсона і не тільки. Він прибув до Москви для того, щоби запитати у Лаврова, де ж він знаходиться.
І запитати його, де ми точно знаходимося.
Наближений до Дональда Трампа Такер Карлсон, який вочевидь заблукав, повторив тези російської пропаганди про те, що начебто Сполучені Штати Америки беруть участь у війні проти так званої Росії.
Адміністрація Байдена, американські військові запустили ракети на територію Росії і вбили щонайменше дюжину російських солдатів.
І він дуже стурбований, він дуже глибоко занепокоєний російськими ядерними погрозами, але Такеру Карлсону при цьому плювати на геноцид проти українців, Такеру Карлсону плювати на воєнні злочини і взагалі на те, що так звана Росія є агресоркою.
Ми з С Ш А спостерігали за тим, як адміністрація Байдена привела С Ш А все ближче до ядерного конфлікту з Росією.
We've watched in the United States as the Biden administration has driven the U S ever closer to a nuclear conflict.
Але ви поки не поспішайте робити висновки, що у Трампа така сама позиція, як і у Карлсона, хоча він дійсно до нього наближений. Бо у той самий час учора практично Кіт Келлог, спецпредставник Трампа щодо російсько-української війни, сказав, що він вітає дії адміністрації Байдена щодо надання Україні більших обсягів допомоги і скасування будь-яких обмежень.
In a way, it's really pretty good for the president-elect because it gives him leverage.
Це дійсно досить добре для обраного президента, бо це дає йому важелі.
He can make a decision on what he wants to do.
Він може приймати рішення про те, що хоче зробити.
And the more that the Biden administration does this, it creates a, a
І чим більше адміністрація Байдена так діє, тим більше
Greater opportunity for the president-elect to do what he wants to do.
Можливостей це створює для новообраного президента зробити те, що він хоче.
And again, he understands leverage.
Водночас Келлог утримався від відповіді на питання, чи підтримує Трамп гіпотетичний вступ України до НАТО.
I wouldn't make any pronouncements at all because that's gonna be up to President-elect Trump when he comes into office, what he intends to do, what he doesn't intend to do.
Дивіться, я б взагалі не робив жодних заяв, тому що це залежить від обраного президента Трампа, коли він прийде до влади, що він має намір робити, а що ні.
And I'd, I'd never
І слухаючи заяви Келлога і заяви Карлсона, ми із вами повинні розуміти, що навколо Трампа є різні групи впливу, і вони зараз борються одне із одним за те, щоби саме їхня думка стала визначальною у зовнішній політиці Трампа, зокрема щодо України. Але у чому вони сходяться, і ті, і інші, це щодо того, що потрібні переговори між Україною та так званою Росією. Але оцим миротворцям головне не забувати про те, що так звана Росія потім нападе й на них.
Мы же понимаем, что наша цель СВО не закончится. Мы должны развалить НАТО. Нас это беспокоит. Нас беспокоит США и Британия, те страны, которые терроризируют весь мир. Мы заинтересованы в том, чтобы у них были проблемы.
Найближчими тижнями ми із вами побачимо іще багато різних варіантів від іноземних політиків щодо того, як саме має завершуватися, а точніше насправді заморожуватися російсько-українська війна. Голова Міністерства закордонних справ Німеччини Анналена Бербок, наприклад, не виключає, що німецькі війська колись гіпотетично можуть бути розміщені в Україні для того, щоби забезпечити режим припинення вогню. Деякі недалекоглядні західні політики були б раді, щоби Україна за будь-яку ціну погодилася на замороження російсько-української війни, але є і голоси яструбів. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте запропонував Україні відкласти будь-які мирні переговори із так званою Російською Федерацією. Переконайтеся, що в Україні є все необхідне, щоби зайняти сильну позицію до моменту початку цих мирних переговорів. Так що я б сказав, більше військової допомоги і менше обговорень того, яким може бути процес мирного врегулювання. Взагалі, друзі, у найближчі тижні та місяці ще буде дуже багато різних розмов і пропозицій від так званих миротворців щодо російсько-української війни. Ми із вами ж повинні зберігати голову холодною та пам'ятати, що у нас довгі руки, які дістають навіть до Сирії.
Я наблюдаю, что боевики используют такую же тактику, как и украинцы. Я могу сделать вывод из этого то, что э, спецслужбы Украины присутствуют.
Ми сирійським повстанцям дрони не постачаємо, ну принаймні поки що, але наше військо завдяки вам отримало іще двісті шістдесят нових Еф Пі Ві.
Бажаю здоров'я! Ми триста десятий окремий батальйон. Дякуємо фонду Стерненка та Ігорю Олександровичу за надані дрони «Дикі шершні», якими ми будемо нищити ворога.
Слава Україні!
Ми, воїни батальйону безпілотних систем тридцять третьої О М Б Р, висловлюємо подяку пану Стерненку і його спільноті за надані п'ятдесят русорізів, які будуть нищити окупантів і їхню техніку на Донецькому напрямку.
Ми, підрозділ Wild Division вісімдесят другої <clears throat> окремої десантно-штурмової Буковинської бригади, висловлюємо подяку спільноті Стерненка за чергову партію дронів.
Бажаю здоров'я! Батальйон безпілотних систем «Ворон» сотої окремої механізованої бригади висловлює подяку Сергію Стерненку та його спільноті за надані п'ятдесят дронів та Б К до них.
Ви ж чули цей вой на болотах, коли Сталкер два вийшов без російської озвучки? Ми, підрозділ Аластер, вважаємо, що це насправді дуже несправедливо. Тому підготували ось такі комплекти російської озвучки. А спільнота Стерненка надала нам п'ятдесят дронів-доставщиків, щоб кожен окупант міг насолодитись грою в Сталкер два в пеклі. Ми дуже вдячні спільноті Стерненка за те, що допомагають нам робити світ кращим та справедливішим.
Допомагайте робити світ кращим та справедливішим. І незалежно від того, що відбувається у світі і хто що каже, продовжуйте підтримувати Сили оборони України.